Це краще.
Це краще, ніж караоке на Майдані.
Душа співає.
Класна ідея — ставити піаніно і утворювати таку передачу.
Да.
В такому форматі.
І що саме цікаве, це піаніно привезли зі Львова. Да, зі Львова.
Я не заважаю?
Коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Тече річечка невеличенька, скочу, перескочу, вітай ж ти мене, моя матінко, за кого я схочу. Вітайте мене, моя матінко, за кого я схочу.